Ось підготували кімнату для вирізки плитки. Під'єднали пилосос до V.GRAN. Такий от. Він зарізає плитку під 45 градусів. Ось, залишаю маленьку кромочку, що треба її дополірувати. Такий зручний, компактний. Ось так встановлюється плитка. І потім вона зарізає її ось так під 45 градусів. Ось. Ось так вона зарізає. Ось плитка 1,20 м на 60 стоїть. Я поки що її так піджав. Так, ще зараз фокусую. Ось так вона зарізає. І будемо потім вкладати її на стіни, і буде у нас дуже гарно.